Всім доброго дня. Їду реєструвати автомобіль. BMW я її купив на перепродаж. Купив за 1200 злотих. Хочу продати. Хочу розповісти реєстрацію, як виглядав у 2024 році. Потрібно мати всі документи на авто, довод реєстраційний. І в мене є з моєю 5 купч. Тобі ж власник продав одній людині, та людина перепродала другій, потім третій, четвертій, і закінчується це на мені. І треба, якщо ви якусь загубите, у вас, наприклад, немає якоїсь одної купчі, то немає історії продажу і вам не зареєструють авто. Але на це, якщо одної немає, то це не є проблема. Ви можете так по історії подивитись, наприклад, якої немає, і самому від руки написати. Я вже так робив, і можна зареєструвати. Або скажуть вам шукати власника, історія якого згубилася. Я прийшов, от дивіться, у мене ось Плінта Якуб. Десь я тут шукав уже їх. От, Якуб. Якуб Плінта продав Гжегошу якомусь. Гжегошу. Тут от Гжегош продав Камілю Стась. Стась Каміль. Тут ось Каміль Стась продав Лукашу. Тут буде Лукаш. Лукаш продав Юлії. Ну, Юля продала це мені. Тобі ж історія є. Що ще потрібно? Умова, страховка. Я зробив її 14-го, сьогодні у нас 16 чи 17. 3 дні тому зробив страховку. І потрібно, автомобіль не потрібно їхати автомобілем, потрібно зняти номерні знаки. Вони переклеять просто цю наклеєчку. І все, приїжджаєте в відділ комунікації, пишете внесок. Скільки коштує, поки що не знаю, бо давно не реєстрував. Зараз приїду, буду реєструвати і запишу далі, скільки це буде коштувати. Ще був я в відділі комунікації і мені сказали, тут де, ну, не зложені по порядку, зараз тут є друге десяте. От перший раз продали автомобіль 2.10, другий раз 19.10, потім 9.12 23 року. А ця мала би бути 23.01.24 року. І мені з ГТ тої простої, що 24 року не зареєстрували. Я зараз просто Ну, тут напишу своєю рукою, а тут попрошу, не знаю, дружину когось там, підписи якісь там зробимо і піду завтра знову. Ні, не завтра, а завтра субота. В понеділок знову піду реєструвати. Що, приїхав я наступного тижня. Написали ми від руки нову умову, та лежить там. Заплатив за паркінг, беру всі документи і йду реєструвати другий раз. Ну що, все пройшло, йду платити зараз за реєстрацію 66 злотих 50. Я номерні знаки не міняю, якщо номерні знаки треба, якщо ви хочете замінити, то вам потрібно буде заплатити плюс 100 злотих, номерний знак один коштує 50 злотих, тобі 166 злотих 50. Я ще дописував тільки що освідчення о замельдуванні, що якщо, ну, що я проживаю за таким-то таким-то адресом, щоб якщо якась кореспонденція, то есть листи, штрафи приходили мені за адресу, яку я вказав на внеску на реєстрацію. Пішов, сплатив, вони так одірвали одну частину, поставили печатку, поки походив, платив, вже все должно бути готове. І що раніше вони забирали цей твердий, давали часовий такий маленький, зараз вони віддали мені цей старий, але в ньому написали, що в дню 20.05 зложений внесок о реєстрації поїзду в старості поїзд Вілюнь. Сказали через 3 тижні прийти забрати новий. Але раніше давали такий трохи червоний, червоного кольору був. Ну і все, зареєстрував я. Віддали. Обійшлось мені 71,50, тому що ага, там пише 66,50, якщо не помиляюся, і услуга почти бере 5 злотих. Якщо я мав би карту, то заплатив би 66,50. Так що все, кому відео допомогло зареєструвати. А і тут, бачите, вони теж щось поставили. Напишіть коментар, чи допомогло, чи ні. Всім дякую. До наступного відео.